Подай, Господи, спочилому, новопреставленому воїну і захиснику України Дмитрію, сотвори йому вічную пам'ять. Мабуть, ніде, як на війні, кожен воїн розуміє і усвідомлює, що таке є любов до своїх близьких і рідних. Саме там ми переоцінюємо усі свої минулі помилки і вчимося жити по-справжньому. Саме за справжнє життя, за майбутнє, де повинен бути тільки мир на нашій рідній землі, справедливий, і віддав своє життя Дмитро. Прийміть наші щирі співчуття. Ми віримо в те, що Господь вінцем у Царстві Божому нагородить достойно вашого сина, що саме там він зустрінеться з тими, які віддали своє життя, як і він, за волю і незалежність нашої України.